Коли ми говоримо про танець, то маємо на увазі не лише рухи, а й цілий світ емоцій, зусиль та досягнень. Цей рік для груп Сергія став яскравим прикладом того, як любов до танців відкриває нові горизонти. Почнемо з Break Dance. За цей рік наші b-boys відвідали безліч фестивалів: Bon Dance Battle, Explosion Battle, River Breaking, All Stars Hour Jam Battle та інші. Кожен із цих заходів був особливим, а наші хлопці щоразу доводили, що в них є сила, талант і безмежна любов до культури хіп-хопу. На фестивалі River Breaking Максим Лісовий та Тимур Булавін зайняли другі місця у своїх вікових категоріях. На шоу Your Style Battle Максим виборов почесне третє місце. А на кожному батлі наші хлопці або ставали призерами, або проходили у топ шістнадцять B-Boys. Цей рік також був сповнений яскравих вуличних виступів. Сайфери, імпровізації та виступи просто неба стали частиною життя наших b-boys. Вони створювали шалений вайб хіп-хоп культури на вулицях Irpin і дарували радість усім навколо. А ще цього року сталася важлива подія. Break Dance офіційно визнали олімпійським видом спорту. І тепер ми сміливо можемо сказати, що наші тренування – це підготовка майбутніх олімпійських чемпіонів. До речі, Сергій сам увійшов до топ тридцять B-Boys України та здобув друге місце на змаганнях «Олімпійська країна». Ми пишаємося нашим тренером і його учнями. Що ж до груп Dance Mix, цей рік став для них початком великої танцювальної історії. На відкритті сезону в парку Правика дівчата вперше продемонстрували своє вміння перед публікою. Їхня енергія і бажання розвиватися вже тоді зарядила нас оптимізмом. А сьогодні вони виходять на велику сцену на звітньому концерті. Їхній перший великий виступ – це лише початок шляху. Ми віримо, що цей день вони запам'ятають назавжди, і що попереду їх чекає багато перемог та яскравих виступів. Цей рік був наповнений драйвом, досягненнями та новими викликами. Ми пишаємося кожним учнем і дякуємо за вашу працю, відданість і натхнення. Ви довели, що танець – це не просто хобі, це стиль життя. І це тільки початок нашої спільної історії.
Мені дуже подобається танцювати, це мій стиль, це моя стихія.
Хто танцює, дуже молодці.
Думаю, що сказали, що в мене все вийде.
Стать на baby freeze.
Стати на голову.
Попадати в ритм.
В танці мені стати на голову і зробити е, продев... продівалочку.
Я завжди думаю, що я переможу.
Ну, <laughs> дуже гордо, що це я. Я вийшов на сцену, я вийшов на батл.
Дуже і хвилююсь, і щасливий.
Який все робить дуже чисто, який робить всі фішки, щоб перемагати.
Дуже йому дякую за те, що він нас навчає, е, як робити різні фішки і як е, танцювати взагалі.
І він дуже круто танцює.
Дякую вам, що навчили мене.
Тренер класний, найкращий.
Тренер, так? Він тобі допомагає?
Так, дуже.